Вчора о 15 годині при проколі під перехрестям вулиці Анкудінова і Руської, до речі, несанкціонованому проколі, в той час, яким він проводився, був дан дозвіл на цей прокол з 16 по 17 число серпня місяця, але нічого здійснено не було. Проекту не було підготовлено і самостійно, значить, організація, яка виконувала роботи на підряді у Ужгородському МРЕМ, я так розумію, що проткнула трубу кротом під землею середнього тиску, газову трубу. Від чого дійсно газ пішов, атмосфера, 2,5 атмосфери, пішов на поверхню, почав заповняти інфраструктурні мережі, тобто каналізаційні люки, зв'язку і інших комунікацій міста Ужгорода. Як тільки спрацював клапан обратний газовиків, газопостачання було відключено автоматично, і на місце аварії прибула група працівників на чолі з керівником Закарпатгазу і начальником гірпромнагляду Держуправління Закарпатської області Саваріним. Терміново мене викликали на місце, де ми в такій усній короткій бесіді визначили, що потрібно відключити частину міста від електроспоживання, тому що загроза взриву могла бути в будь-якій квартирі або будь-якому підвалі будь-якого будинку. Ми не знали, яка ситуація, де проникнення газу було. До речі, до цього часу проводиться вентиляція підвалів і пошук можливих очагів скупчення газу в будинках наших. Після проведення серйозних цих робіт, відключення електроспоживання залізниці, тому що біля цього моста електрички проїжджають, які споживають електроенергію, відключення газопостачання, перекриття території можливого взриву міліцією і працівниками МЧС, було прийнято ряд дій по виселенню з будинків, прилеглих будинків на відстані 500 метрів, в радіусі 500 метрів мешканців. Це на вулиці Мукачівській, Руській, Лесі Українки, Анкудінова і частини вулиці Української, Станційної. Разом з працівниками ЖЕРів попереджували і працівники газового господарства. Люди повиходили на вулиці і знаходилися в безпечному місці. Так сталося, що не всі послухали намагання працівників міліції вийти із приміщень. І після попередження в кафе «Шериф» знаходилося, по моїй інформації, близько 10 чоловік. Частина з них вийшла, а частина, тобто 3 чоловіки, залишилися. Зараз слідство ведеться, я не буду говорити про те, хто, чому вони залишилися, але сталося так, що, очевидно, один із тих присутніх там, не відчуваючи загазованості поблизу цього міста аварії, запалив, очевидно, сірник або щось, закурив, і стався вибух. До речі, я дякую всім працівникам пожежної служби, бо викликані були на місці, всі були на місці. І, до речі, вже знаходилися під час цього зриву 20 метрів стояли на поготові. Вони зробили свою справу. До речі, і медики спрацювали, наша швидка допомога знаходилася на місці, постраждалих доставили після мого попередження в обласну лікарню, в ожогове відділення. Я зв'язався з міністром МЧС Балогою Віктором Івановичем, який запропонував для тих потерпілих, якщо потреба була б, літак, щоб їх перевезти в спеціалізовану клініку Києва. Але лікарі сказали, що після шокового запобігання, значить, їх не можна було перевозити, тому на сьогодні домовилися, що виїдуть спеціалісти сюди. Стан двох осіб сьогодні такий, що він ще тяжкий, але вони нема загрози життю. Одна людина має досить велику кількість опіків і знаходиться дуже в тяжкому стані. Жива і по інформації лікарів, які борються за її життя, значить, все роблять для того, щоб вона жила. Як буде далі, відслідковується. На протязі ночі проводилися роботи.
на цій території. Після 10 годин почали включати КНС міста Ужгорода, КНС номер 2, де вже була можливість затоплення від відключення електроенергії, тому що фекальні лівневі витоки на протязі одної години до 100 кубометрів накопичуються там в камерах. І, на щастя, після вивчення ситуації газовиками, їхніми приборами, індикаторами, там загазованості не було, електрики були, включили КНС. КНС сьогодні працює в звичайному режимі. Щодо того, як спрацювала міська служба, дійсно, зразу ж після виявлення цієї проблеми в місті була зібрана комісія з надзвичайних ситуацій, яка мала відповідний план в разі надзвичайної ситуації в районі, в будь-якому районі міста. Спрацьовують і комунальні служби, лікарі, медики, харчовики і так далі. Разом з міліцією було перекрито рух, я вже сказав, і транспорт було пущено по вторинних вулицях міста. Да, були труднощі, складнощі, але сьогодні без цього не можна було обійтися, тому що не були впевнені в тому, що газ не розповсюдився на більшу територію. За ніч були знайдені місця проколу цього вночі і розчищено це місце. Я знаю, що і правоохоронні органи зробили свої дослідження. Сьогодні, зараз відбулася тільки що обласна комісія по цьому питанню, були прийняті деякі рішення. І коло звужено, значить, включення електроенергії до 200 метрів від очага. Значить, зараз це приблизно до 200 квартир і приватних будинків. Значить, на комісії запропоновано було мною, щоб зараз газовики пройшлися по тих будинках, і де нема в цьому колі загазованості, щоб теж починали включати електроенергію. Але тільки після того, як буде по кожній квартирі довідка, по кожному підвалу, що там нема газу.
Ситуація така, що в місто заходить єдина вітка газопостачання, нема закільцьовки. Ви знаєте, що ми на протязі багатьох років стараємося вирішити це питання через державний бюджет, обласний, міський. І вже деякі питання вирішені, але потреба є ще приблизно 5 мільйонів гривень, щоб закольцювати систему від Сторожниці. Так сталося, що в місті це єдине живлення газопостачання міста. Були відключені і навколишні села в Ужгородському районі. Після прийняття рішення про те, що коли знайшли значить, місце пошкодження, сьогодні працює Держгірпромнагляд, йому предоставляються відповідні документи, бо це серйозні вогнеопасні роботи, щоб починати роботу по ліквідацію цього порушення газоводу. Зараз готуються ці документи, газовики разом з Саваріним, вони відпрацьовують це питання. Тільки після дозволу Саваріна будуть починатися роботи. Щодо газопостачання міста. Газовики обіцяють, що з завтрашнього дня, обіцяють, ще ми не можемо повністю сказати, почнуть включати навколишні села, які відключені від газу біля Ужгорода. Далі штаб міський, який вчора утворений, при взаємодії з газовиками, електриками, почне після інформації про те, що є довідка, що газу на тій чи іншій вулиці або в комунікаціях, в підвалах нема, розпочне включення газу по будинкам. Це може продлитися день, два, три, може більше. Значить, за це відповідає Закарпатгаз, особисто його керівник. Штаб буде взаємодіяти, і я би просив сьогодні, користуючись тим, що ви тут, мешканців міста, щоб вони прийняли всі міри, щоб всі газові прибори були відключені. Нагадали своїм сусідам про це, нагадали приватникам, сусідам, які знаходяться і живуть поруч з ними, щоб в разі включення газу на місто не було ніяких таких можливих і інших випадків. Я не хочу говорити, я думаю, що Бог береже наших мешканців, і потрібно, щоб вони розуміли, всі мешканці, що газ буде включатися поетапно, повулично, помікрорайонно, побудинково. На сьогодні треба все відключити. Всі газові прибори, де сьогодні, якими користуються мешканці, треба відключити. Після того, як буде офіційно визнаний результат, що місто починає включатися газ, я думаю, що ми будемо мати за рішенням штабу план цих заходів, буде залучені комунальні служби. Я особисто звернувся до всіх голів будинкових комітетів, до всіх активних людей, які проживають в багатоповерхових будинках, в мікрорайонах, щоб вони разом з міською владою проводили цю роботу. Я розумію, що в наших будинках не завжди є окремі особи, яким просто безразлічно, що робиться навколо, так як це, очевидно, сталося зараз з цим кафе «Шериф», які їх попередили, вони там сиділи і не хотіли виходити. Значить, тому відповідальність буде особисто на тих людях, які не будуть це виконувати. Я би просив, щоб всі сусіди попереджували один одного про такі речі. Ми через гучномовець, через всі інші засоби інформації, через інтернет будемо попереджувати мешканців тих вулиць, тих будинків, які будуть включатися щодобово. Сьогодні ми знаємо, що йде ліквідація прориву. Завтра, очевидно, це теж буде на такому рівні. І думаю, що через 2-3 дні, якщо буде дозвіл на включення газу, ми почнемо поетапно включати мережу газопостачання. Що стосується закладів освіти. У нас в закладах освіти є електроживлення пунктів харчування, в закладах медицини теж. Виникає деяка проблема з пранням в лікарнях, але я думаю, що з резервного фонду визначиться і нададуть можливість або придбати якісь знову простині, там, наволочки, або виділять кошти на закупівлю битових звичайних стиральних машинок від електроенергії. Тобто всі питання вирішуються.
Ми працюємо в звичайному режимі згідно наміченого плану штабом. Я думаю, що всі питання будуть вирішені. Треба тільки спокійно пережити цю ситуацію. Я звертаюся до мешканців міста. Прошу вибачення за тих, хто працював без дозволів, без відповідних проєктів і створив незручності для всього міста. Значить, від газопостачання в місті відключено 48 тисяч споживачів. З електрикою я вам вже сказав, скільки квартир, але вони, я думаю, сьогодні до вечора будуть поетапно включені. Питань водопостачання нема. Питання є тільки по пасажирським перевезенням. Ті машини, які працювали на газу природному, сьогодні газозаправки не працюють. Мною дана команда, щоб або заміняли цей транспорт перевізники на бензиновий, дизельний, або значить, міняли опалення, не опалення, а міняли, значить, машини і споживання переводили з газу на інші види палива, щоб дійсно пасажирські перевезення не зупинялися. Нікого не будуть відселяти, всі вже знаходилися в квартирах. Вчора ми дослідили ці квартири, вони не мають газу в квартирах, не є, і вони ночували в своїх квартирах. Люди не хочуть нікуди йти. Ми запропонували в лікарні декілька значить, відділень, палат, ніхто не захотів. Тому нема необхідності сьогодні говорити про те, що когось будуть відселяти. Це от недолугість цих людей, які не вийшли з цього приміщення і цим шляхом, що запалили, може, сигарету або що, значить, от стався такий вибух. Вибуху могло би не бути. І не було б такої трагедії. Це було декілька хвилин буквально. Декілька хвилин. Я відійшов, 2 хвилини після мене стався вибух. Це було декілька хвилин. Люди почали, працівники міліції, МЧС, всі почали ходити по всім цим прилеглим спорудам, помешканням. Людей просили відійти. Ну так якщо я стою і міліція зупиняє двох жінок з ташками і каже: обійдіть це місто. Вони біжуть через перехрестя, нікого не слухають. Так що їм наручники взяти чи? Вони не розуміють зовсім, що в житті Все можливо. Там ураган, там паводок, там щось, там взрыв. Люди щось не чують влади, не чують тих, хто їх попереджує, що можливо загроза їхньому життю. Я не розумію такого. До речі, всі після цього вибуху, всі, кого ще далі почали попереджувати, всі вийшли з будинків, пішли до річки і там до своїх знайомих в інші райони міста, і там перебували.
Ще одне, які міри будуть вжиті до тієї фірми, яка несанкціоновано робила розкопки?
Ну, це, я, очевидно, заведена кримінальна справа. Я розумію, що відповідно буде і суд, буде і все, будуть розбиратися. До речі, маючи документ і розуміючи, що фірма працює вже багато років, вона би при такій роботі мала би туди привести всі служби, комунікації яких там можуть бути. І газовиків, і водників, всіх, від кого залежить нормальна інфраструктура, життєдіяльність міста, які комунікації там можуть бути проложені. Коли я прийшов і питаю їх, чого вони пригласили, вони це оголомшені, вони були зразу ж з першого ж, нічого не можуть сказати. Але буде слідство, буде, дай Бог, щоб ця жінка не померла.
А 16-17 серпня їм були видані дозволи.
Да.
Тобто в ці дні вони могли працювати.
Могли б, були всі там співробітники і так далі, було підготовлено. Чого вони там не працювали, я не знаю.
А чому склалася така ситуація, що не таємниця, що в місті кожен може собі дозволити перекопати вулицю?
Нема такого, нема. Нема такого, всі отримують дозволи. Всі отримують. Якщо є такі приклади, кажіть нам, ми штрафуємо зразу.
Вчорашній приклад.
Так він буде відповідати. От вчорашній приклад. Він буде відповідати. Значить, після того, як буде визначено винуватця, а їм може бути не тільки енергетики, тому що сьогодні є різні розмови, що там виходив якийсь газовик і казав зовсім, що у нас труба там в іншому місці, або вище, або нижче. Це я не можу сказати, тому що так енергетики кажуть про це, і до кого я сьогодні буду звертатися.
Ну, ви маєте право і будете звертатися від імені ужгородців?
Да, я цим, да, я думаю, що це буде.
Бо 48 тисячам споживачів треба буде більше на базар купувати електричні плитки, щоб готувати їсти.
Незручності, да. Електричних плит нема зовсім уже в місті. Я маю інформацію. Ще є, да.
Так, газові балончики ще дорожчі.
Значить, ми робимо все, щоб прискорити включення газу в місті. Повірте мені, нам там деякі фахівці з боку в кавичках кажуть, що це місяць буде. Це вимога обласної влади і міської влади, щоб через 2 дні почали включати будинки.
І Знову ж ви чоловік проводите, звертайтеся до нас, до журналістів, роз'ясніть населенню, будуть ходити.
Да.
Колись раніше у нас була налагоджена система оповіщення, і вона має бути в місті. І ці галі, які в кожній квартирі стоять, які мали кожні півгодини, кожні 10 хвилин кричати, що люди, виключайте газ, тому що там може статися. І гучномовці колись на вулицях стояли, до речі. Тепер у нас так говорять в місті системи оповіщення у разі якихось таких подібних нема.
Там цивільної оборони немає.
Ну, не тільки в нашому місті, не тільки в нашому місті.
Цивільної оборони нема.
Я відповідаю за місто і хочу сказати, що ця галузева безвідповідальність УТЛ, там всіх інших, вона призвела до того, що знищена вся система ця була. І сьогоднішній випадок, якраз ви правильно кажете, дає нам можливість підняти це питання при формуванні бюджету 2012 року. Паводки, що у нас проходять, да, ці от, така серйозна ситуація, вона досить серйозна. Я ніколи особисто не думав, наскільки серйозно цей взрыв був.
Петро Володимирович, а який масштаб пошкоджень? Тобто
Це місцевого значення є, це локальний цей випадок. Він за підрахунками фахівців є місцеве значення локальний такий. Значить, він не признаний регіональний, там, це місцеве значення.
я мала на увазі, які ще мережі пошкоджені, крім газових там? Тобто що ще там? Телефон там.
Ми зараз будемо все вивчати. Так вчора я просто визвав всіх після цього, тут у нас була комісія надзвичайна, були і з УТЛ, зв'язківці. Там же у них що? У них де, коли спрацьовує телефон, дзвінок, значить іскра є. Тобто ми все, їх всіх попередили, щоб повідключали в цих мікрорайонах. Ну, це тільки що от, ну, сталося, і тому розбирається ніхто ще поки що не сказати може. Єдине, що, очевидно, там, де було відключено в холодильниках продукти, це дійсно вже.
Про якусь певну суму збитків йдеться, не лише про.
Значить, ми просимо прискорити, щоб дали нам можливість бачити, що ж відбувається. Но ви знаєте, що треба навіть 3 доби по інструкції, щоб визначити, якого значення цей надзвичайна ситуація. А від цього вже залежить, можливо, фінансування там державного бюджету збитків, там, з регіонального бюджету, з місцевого, або зовсім ні.
Ну, а сам прокол, він стався в понеділок, просто за декілька годин.
Вчора. Вчора, от при проколі зайшли в газову трубу. Причому, так, як кажуть, я сам там був, бачив, але вже в темряві, при прожекторах. Я так Показалося мені, що декілька сантиметрів просто знизу задів і все.
І от одразу почали оповіщати людей, щоб вони нічого не вмикали, так, щоб виходили.
Так тільки спрацювала автоматика газопостачання, зразу почали шукати чому.
А, вона. Угу.
І зразу ж знайшли причину, це миттєво.
І вибух стався теж от буквально через.
А вибух після стався, значить, я вам скажу, це десь около 15 годин вони працювали. Я там був біля 4:30, десь так. Ну, в районі 5 годин, я не можу зараз, бо не дивився на годинник, нічого, бо збирали тут людей. Ну, в тому районі.
Тобто всіх почали викликати, ну, якби вас, ну, я розумію.
Не викликати, по телефону. По телефону, як? Щастя, що у нас є такі зв'язки.
Очевидцем вибуху не було, так?
Я не був, я від'їхав <laughs> сюди на комісію, бо зібрали тут комісію. Від'їхав десь через 2-3 хвилини стався вибух.
А
Але були там працівники і все.
хто порушив кримінальну справу? Обласна прокуратура чи ні?
Значить, я не можу зараз сказати, хто порушив кримінальну справу, але працівники прокуратури, інспекції всі.
Але по факту чи?
Це не моя компетенція, я не можу сказати, але в таких випадках всі завжди порушують.
Але по
Зараз вже зрозуміло, що система оповіщення в рамках цивільної оборони, до речі, ці законодавчі акти ніким не відмінялися, вони і нині діючі.
Угу. Угу.
Її у нас немає. Чи навчило це чомусь владу і чи будуть з сьогоднішнього дня прийняті міри для відновлення порушеної системи?
Ну, колишня система, вона дійсно не діє, але є система оповіщення через засоби масової інформації, через радіо, гучномовці. Це є, але воно дійсно не є тим, що було колись. На жаль, ми бачимо, що природні катаклізми, такі от, як зараз речі, вони відбуваються, то ми знаємо про Радянському Союзі, що під час холодної війни ми чекали когось там, що хтось нанесе удар, і то все працювало. Після розвалу СРСР кожна держава визначає ці речі сама. Ну, я розумію, про що ви кажете.
Але воно встановлено діючим нині законодавством.
Да, я розумію, про що ви кажете, і я тільки що сказав, що це є приводом для того, щоб закласти в бюджеті кошти і почати відновлювати. Все, дякую.
Тепер ще одне запитання.
Да.
Оцінка дій, ваша оцінка працівників міліції, які добре знали, що коли